Доброго дня, шановні отці, дорогі брати і сестри. Минулі чотири дні це були не стільки нелегкі або сумні дні. В ці дні ми відчули правдивість слів святого пророка царя Давида, який написав у своїй псалтірі: «З вечора воцарилася скорб, а на ранок радість». І дійсно, після цієї драми, яка відбулася в нашому монастирі в вівторок ввечері, ми побачили одразу одне велике диво, яке почалося сюди після прильоту ворожої ракети і продовжується по цей день. Безліч див явила нам Божа Матір, і після ракетного прильоту ми бачили розбиті вікна, вирвані двері, але ми ще й бачили уцілівші ікони, на яких не було навіть подряпин. На ранок в обитель приїхав наш владика, високопреосвященніший митрополит Агафангел, підтримав нас і духовно, помолившись коло ікони Божої Матері, почитавши її акафіст, утішив нас, обійшовши всі постраждалі приміщення, будівлі, благословив братію, благословив прихожан, придав нам матеріальну допомогу. Після цього весь день в монастирі працювали люди. За день за, через обитель пройшло більше тисячі чоловік. Хто приніс фінансову допомогу, хто допоміг фізично. І вже близько четвертої години дня сміття, яке засипало монастир як сніг, вже не було, вже все вивезли. В неділю до нас збирається приїхати наш владика митрополит Агафангел для того, щоб звершити тут божественну літургію і молебен з подячним каноном Пресвятій Богородиці. Щиро дякуємо, низько вклоняюся від себе особисто, від братів, від прихожан, всім тим людям, які відгукнулися навіть без нашого особистого прохання. Щиро дякуємо вам ще раз і ще раз. І будемо робити так, щоб все наше подальше життя було однією великою вдячністю Богу і вам, наші добрі брати і сестри. Хай Господь всіх береже, і у кого буде можливість, приєднатись до нас на молитву в неділю о дев'ятій ранку. Боже благословення на всіх вас, хай Матір Божа всіх вас хранить, як нас вечором вівторка.